Продемонструвати вдячність та вшанувати пам'ять. Жителі Івано-Франківська долучилися до щорічного всеукраїнського забігу «Шаную воїнів, біжу за Героїв України». Кожен учасник долав дистанцію у футболках з іменами загиблих захисників. Більше у наступному сюжеті.
Я пробіг три кілометри. Вони віддали за нас своє життя, і ми їх маємо шанувати.
В Івано-Франківську патріотичний забіг проводять впродовж п'яти років, і кількість учасників невпинно зростає. Цього разу на старті зібралася майже тисяча людей.
Поруч з нашими такими життєвими проблемами і нас супроводжує і має супроводжувати щодня пам'ять. Пам'ять про тих героїв, які, на жаль, загинули на цій війні, але дали можливість жити нам. У нас немає такої територіальної громади, де б не було загиблих героїв. І ми маємо велику надію і впевненість в тому, що в кожній територіальній громаді сьогодні відбудеться забіг, і кожен герой, який загинув з нашого Прикарпаття, буде гідно пошанований.
Костянтин пробув у російській неволі майже рік. Розповідає, нещодавно брав участь у забігу на підтримку полонених та безвісти зниклих. Сьогодні ж він стартує за тих, кого втратив на війні назавжди.
Должны пам'ятати, должны всім нагадувати, що війна йде, що загибель кожного воїна – це втрата нації. І пусть ніколи пам'ять за них не, не потеряється в наших серцях і в наших душах. І щоб пам'ятали наші діти, наші внуки.
Організатори запропонували учасникам кілька дистанцій: для дітей сто метрів, а найдовша – три кілометри. Бігти за героїв вийшли не лише їхні родини, долучилися військові, правоохоронці, волонтери, вихованці спортивних шкіл та молодь.
Біжу за сина своєї подруги, за Стефанишина Василя, Василя, який загинув третього лютого двадцять третього року. Гарний був хлопець, світла дитина. Йому би жити і жити.
Був командир штурмової роти, у мене дуже багато хлопців загинуло. Ми навіть в себе вже зробили музей маленький пам'яті хлопців зі своїми побратимами. Біжу за свого, можна так сказати, зведеного брата, товариша такого свого, з яким ми виросли, Ігора Скубяка, який загинув того року.
Голова Івано-Франківської О В А Світлана Онищук наголошує, вшановувати героїв потрібно щодня, а не лише під час пам'ятних заходів.
Біль від втрати дуже велика, але кожен на своєму місці може робити добрі справи підтримкою, опікою, доброю порадою, запросити на обід чи вечерю, підтримати в добрих намірах, об'єднатися в спільній молитві.
Кожен учасник забігу отримав пам'ятну медаль.